Всім доброго дня. Що там дізелісти, бензиністи? Бачу дуже багато відео, е, дуже багато проти електроводів, що ті, що покупляли електрички, не можна проїхати навіть там сто-двісті кілометрів. Купляйте нормальні тачки і проїдете. От зараз у нас на дворі сьогодні було мінус дванадцять. Зараз гараж, подивимося. Наша Kia ві шість, сьогодні я її поставив на ніч, вона зарядилася. І зараз ми глянемо, відключимо зараз порт зарядки. До речі, у нас ось такий порт на три кіловати. В гаражі ми підключаємо собі на ніч. За ніч зарядилися і далі їздимо. Так, закриваємо і заходимо в автомобільчик. Зараз подивимося. Пробігу у нас має наша Kia сто сім тисяч вісімсот дев'яносто чотири, майже сто сім, майже сто вісім тисяч. Так. І що у нас показує повна зарядка при морозі. Так, в гаражі, ви бачите, мінус чотири, на дворі мінус дванадцять. триста сорок чотири це з включеним кліматом. А повна зарядка в нас буде, якщо би без клімата, це чотириста сорок один кілометр. Ну, тобто триста сорок чотири це триста кілометрів ми проїдемо сто процентів, тобто без будь-яких проблем і без будь-яких зауважень. Kia ві шість, сімдесят сім кіловат. Kia Niro, в принципі, також хороші автомобілі, вони точно так само проїжджають, як і, і ця. І, до речі, і, до речі, в нас не повнопривідна, в нас передньопривідна, ой, кажу передньо, вибачте, задньо. Задньопривідна, от купа в нас снігу. Ну, тут же, в принципі, я їздив там не раз, тут вже ми порозчищали з малим. Ми їздимо, в принципі, поки тьфу-тьфу-тьфу, я ще ніде тут нас десь не застряг. Тобто, дійсно багато снігу, але їде автомобіль чудово. Хоча і задній привід, видно ось який шар снігу. Сніг також у нас десь приблизно десь до двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, ну двадцять це, це точно має. В принципі, хороша. Е, е, маємо ще в наявності дві Kia Niro, кого цікаве, хто ще хоче собі придбати електроавтомобіль. Е, дві двадцятого року, одна темно-сіра, одна темно-синя. Ціни шістнадцять з половиною і сімнадцять тисяч євро. Е, пробіги сто тридцять вісім і сто сорок вісім, десять тисяч різниці. Е, що один, що другий автомобіль в рідній фарбі, без будь-яких зауважень. По редуктору, по мотору, по підшипниках проблем немає. Е, кондиціонер працює бездоганно, нема ні стуку, ні підстуку. Тобто, ну, такі роботи ми виконуємо. Там по заміні, навіть от недавно міняли людині випарник, знімали панель, поміняли.
Е, Заправили, і людина поїхала. Процедура коштує в нас по заміні випарника, тобто ви привозите автомобіль, ми знімаємо панель, міняємо випарник, заправляємо його, заправляємо хладогеном, заправляємо масло, типу, яке потрібно для компресора, кондиціонера. Це все коштує разом чотириста п'ятдесят доларів. Кого така проблема виникає, можете звертатися, привозите автомобіль і на другий день забираєте. В принципі, якщо все, ну, якщо приїдете зранку, то можете почекати там до вечора і забрати автомобіль навіть і вечором. Е, хто має проблему по підшипниках, по мотору, по редуктору, теж знаєте, що ми міняємо, але е, підшипники купляєте самостійно. Ну, ми теж можемо купити, але потім без обід. Ну, в принципі, е, останні вже ми міняли, от останній раз людині міняли, ну, телефонував, їздить, поки проблем немає. Отже, дві Kia Niro є актуальних. Е, те, що вам говорять, часу, в принципі, запас, от якщо взяти Kia ві шість, проїжджаєте триста сорок, там, ну, триста кілометрів точно проїдете, це гарантовано. Ось бачите, вже зараз мінус сім, ну, зранку було мінус дванадцять. Та, також, можливо, вже і під пригін. Кого що цікаве, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення.